Я не боюся говорити, що мого чоловіка відправили в один кінець без шансів на повернення назад. Я не боюся говорити, що командир відкрито стверджував, що мій чоловік більше не повернеться. Я не боюся говорити, що командир заздалегідь попередив мене, що йому за це нічого не буде, і він просто з цього насміхався. Я не боюся говорити, що всі безвісті зникші, вони нікому не потрібні і їх взагалі ніхто не шукає. Я не боюся говорити, що сім'ї безвісти зниклих, вони також нікому не потрібні, і законів у нас кожен день все менше і менше, тому що держава приймає закони на свою користь. Все проти людей. І я не боюся говорити, що після того, як наші безвісти зникші в дуже великій кількості хлопці, військові, тим часом, коли жінки шукають, коли обзванюють всі гарячі лінії, коли ми б'ємо на сполох, нас ніхто не чує, на нас ніхто взагалі не реагує. І натомість сьогодні вранці я заходжу в інтернет, а все наше командування 144-ї бригади, вони отримали медалі і грамоти. Вибачте, будь ласка, за що? <laughs> За те, що ви завезли в один кінець хлопців поклали.